Відділ перспективного розвитку у Саксаганському райвиконкомі створили у вересні минулого року. Роботу розпочали з нуля. Зараз тут працює четверо людей. Кожен з них відповідає за свій напрямок роботи: комунікацію, зв'язок із партнерами, створення бази даних, напрацювання у створенні проєктів та інформування про хід розгляду поданих заявок.
Всебічне адміністрування проєктів грантових, інвестиційних, стартап-проєктів та проєктів бюджету участі. Навчання всіх охочих, хто хоче займатися грантовою діяльністю.
На сьогодні відділ активно працює з міжнародними донорами, оскільки проєкти корпоративної соціальної відповідальності та громадського бюджету у місті призупинили через повномасштабне російське вторгнення на територію України. Зокрема, завдяки проведеній роботі закупили необхідне медичне обладнання та медикаменти для міських лікарень номер 2 та номер 4, а для 4-ї амбулаторії загальної практики сімейної медицини придбали генератори.
За допомогою залучених грантів ми облаштували декілька пунктів незламності, які були повністю оснащені за рахунок залучених коштів. Також на теперішній час іде у нас залучення інвестицій в соціальну сферу, це в першу чергу за закупка обладнання в терцентр Саксаганського району. Крім того, вже на теперішній час ми отримали грант, і одна з фірм, яка займається закупівлею, вже закупила меблі також в терцентр.
Досвід роботи Саксаганського району свідчить про те, що навіть у нинішніх умовах можливо розвиватися, виходити на нові рівні комунікацій і отримувати додаткове фінансування на вирішення певних проблем. Головне – мати бажання працювати по-сучасному. Наразі це, можливо, найважливіша програма у місті для відбудови економіки і Кривого Рогу, і України.
Наше місто в цьому напрямку по залученню грантових коштів для розвитку бізнесу зробило з березня місяця декілька дуже важливих кроків. І як результат вже більше 24 мільйонів гривень залучено для малого та середнього підприємництва міста. Ми розробили і реалізуємо програму по створенню відділів по перспективному розвитку не тільки в виконкомі нашого міста, а й в районах міста.
Завдяки роботі відділу перспективного розвитку у цьому році очікується фінансування ще 37 проєктів на суму понад 17 мільйонів гривень та фінансова підтримка 46 заявок суб'єктів малого та середнього бізнесу. А вже отримані гранти дозволять створити 114 нових робочих місць. Олександр Фефілатів, Віктор Могуров, Максим Мурашов, Перший міський.